Диякон Никодим Шевчук, викладач Київської духовної академії семінарії.
Розкажіть, будь ласка, чи довго ви ще будете проводити служби на вулиці? Яка позиція взагалі Лаври?
Позиція Лаври, я думаю, була вже висловлена неодноразово і офіційними представниками Української православної церкви, і вірянами Української православної церкви. І, звичайно, що віряни, які тут присутні щодня, вони будуть залишатись до тих пір, поки ця ситуація не буде вирішена в правовому полі. Тобто вони готові захищати свою святиню, і ми знаємо позицію і Української православної церкви, і Києво-Печерської лаври, братії монастиря, і київських духовних шкіл щодо монастиря. Ми надіємося, що ця ситуація вирішиться в правовому полі, законно, що не буде ніякого тиску з боку держави, не буде ніяких сфабрикованих справ.
Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас.
І е, надіємося, що це відбудеться за допомогою діалогу. Ми надіємося, що буде певний діалог і нас держава почує.
А ви кажете, сфабриковані справи. Це про що ви говорите?
Ми говоримо про те, що з боку українського, української правової системи відбувається тиск на священнослужителів. Зокрема, ми бачимо, що відбува-, що відбувалося на днях з митрополитом Павлом, коли він був притягнутий до суду, і буквально за день відбувалося, ми бачили різні рішення суду. Спочатку те, що суд переноситься, потім те, що суд знову засідає ввечері.
Слушай Бога, Пречистая Своей Матери, пророка Предтечи, Крестителя Господня Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных и богоносных отец наших, Антония и Феодосия, всех прочих преподобных отцов Киево-Печерских, святых
Ну, тобто, на рахунок будь-яких інших справ, як показує історія і судова практика, таке, мабуть, такого не відбувалося, от, що за один день буквально все так змінилося.
Чи слухали ви плівки, які оприлюднили Ес Бе У, розмови, власне,
праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует нас
Так, слухав.
настоятеля Лаври?
судебно
Що можете сказати? Що думаєте?
Дивіться, я вже неодноразово повторював в своїх інтерв'ю. Я не можу коментувати особисті якісь погляди чи особисті слова намісника Києво-Печерської лаври чи будь-яких інших осіб щодо їх певних поглядів на те, що відбувається в нашій країні.
Дорогие братья и сестры, тут читаться акафист Покрову Пресвятой Богородицы через местомени.
Але Українська православна церква, вона неодноразово під слова підтверджувала і підтримувала українську державу і засуджувала російську агресію, неодноразово висловлювала підтримку нашим українським воїнам, президенту, владі.
Можно стоять, можно чуть проходить, чтобы видели, можно поклоны Смотрите, как, как вас тут удобнее человек. Стоять, спасибо тебе.
І, звичайно, що ми підтримуємо Україну, українську державу. А позиції окремих осіб, будь то митрополита Павла чи будь-яких інших осіб, це їхня особиста позиція. У нас є позиція церкви, вона є пряма, чітка, висловлена на офіційних сайтах і на офіційних ресурсах Української православної церкви.
Чи плануєте допускати взагалі Мінкульт до території, до святинь?
Наскільки мені відомо, комісія, в тому числі представники Міністерства культури, вони перебували на території Києво-Печерської лаври і, наскільки мені відомо, навіть вчора вони перебували, ніхто їм не забороняв сюди приходити. Але справа в іншому, вони можуть сюди заходити, так, але ми вимагаємо, щоб ті всі перевірки, Той весь облік, робота комісії, вона, звичайно, відповідала міжнародним нормам, щоб були якісь певні представники, тому що ви знаєте позицію Української православної церкви, що ми не згідні з розривом договору про оренду, тому що ми вважаємо, що це зроблено в односторонньому порядку і не зовсім на це є якісь певні підстави. Ми, наприклад, не бачили висновка цієї комісії, тому з нашої сторони, можливо, не досить актуально говорити про те, що, і ми не можемо про це говорити, що це дійсно актуально розрив договору, тому що ми не бачимо цих висновків.
Ага, я вас попрошу ще раз представитись, просто шумно було дуже.
Так, ієродиякон Никодим Шевчук, викладач Київської духовної академії семінарії.
Дякуємо вам.